Доброго вечора всім, любі друзі, хто завітав до мене на мій канал. Прийшла з роботи з чоловіком. Поки вечора гріється, хочу з вами поділитись одним рецептом, який, який я роблю дуже часто. Ось такою рибкою. Ну, знаєте, не скажу, що це справжня риба копчена, холодного копчення скумбрія. Але вона дуже, дуже, і дуже схожа. Роблю я її давно і дуже її люблю, вона мені подобається, чоловіку подобається, дітям моїм подобається. Ось такий вона має вигляд. Вона, ось, бачите, ось такі рибки. По виду вона нічим не відрізняється від риби холодного копчення. І за смаком вона теж, я повинна вам сказати. Іноді я ходжу з чоловіком у український магазин, тут в Польщі, але він від нас дуже далеко, без маркет. І купую там рибку, таку холодного копчення, таку скумбрі. Ну, по-перше, дуже далеко цей магазин від нас знаходиться, по-друге, недешево. І я, якщо в Ашані, Є, є така скумбрія продається я її купую і роблю сама роблю я її напротязі трьох днів ну щоб так сказати напротязі чотирьох днів тому що вона у мене ще сутки вона у мене ще висить сохне, висихає трішки. Як я її роблю? Дуже-дуже-дуже просто. На кілограм такої риби, ну це в мене зазвичай такі три штучки, такі, якщо такі, знаєте, жирненькі, то три штучки таких скумбриків, я купую в пакеті, вони так продаються. Я беру півтори літри води. Добавляю туди 4,5 столових ложки, такі без горки солі, ложку з горкою сахару, цукру, вибачаюсь, лаврушечку, декілька листочків, перчик горошком, чай. Якщо у пакетиках чай, такий без чисто чорний чай, без різних там добавок, без різних там смаків. Хвилиночку мене тут закипіло. Якщо в пакетиках, я додаю 6 пакетиків. Тоді вона така гарно насичений такий, у неї вигляд. І беру так, як вам сказати, такі добрі, 2-3 жмені цибу, цибу, ну, цибулиня. з цибулі. І це все. Даю цьому всьому закипіть і воно мене ну, кипить хвилин 5 Потім я це все залишаю. ну Я зазвичай це роблю на ніч. Вона за ніч у мене це все настоюється. І потім вранці я цим росолом заливаю цю рибку. Стоїть вона у мене в холодильнику, я спеціально таку форму. бачите, така у мене, я купила, щоб вона гарно плавала. Ну, як при потребі бачу, що треба перевернути, щоб був ну, вид гарний, щоб не була вона з одної сторони біла, а з другої сторони така. Перевертаю. І отак вона в мене в холодинку стоїть троє суток. Троє суток вона в мене простояла, я її достаю і підвішую. Підвішую, ну, в мене такі з мідної проволочки такі крючечки, я її тут підвішую. В кухні, і вона у мене ще сутки відсихає. І все. Потім я її достаю, беру трішечки постного масла, трішечки, так, щоб вона, знаєте, блистіла, чуть, -чуть так її змазую і все. І рибка готова. Ну що, хто не знав такого рецепту, пробуйте, смакуйте. Може, і вам сподобається. І будете їсти таку, домашнього приготування з <сум> кумбріку холодного копчення. Можна ще додати сюди чорносливу, воно тоді буде трошечки, туди в росок, той що варите. Тоді воно буде так трошечки такого, ну, мати, як прикопченого такого <сум> смаку і запаху. Ось так, ну ось все, любі друзі. На цьому все. Всім бажаю миру, злагоди, добробуту, миру в Україні. Заходьте, будь ласка, підписуйтесь, кому цікаво, будемо спілкуватись. До побачення. З вами була я, Жанна.